Не кожна усмішка – це щастя. Історія, яка розіб'є вам серце, текст українською з емоційним і трилеровим тоном. На тротуарі біля старого будинку сиділа молода жінка. Перед нею кілька акуратно складених речей – одяг, посуд і навіть прикраси. Біля неї табличка «Безкоштовно. Беріть, якщо потрібно». Люди проходили повз, дивувались, дехто зупинявся, брав щось, дякував і йшов далі. Вона відповідала всім однаково, щирою, теплою усмішкою. Наступного дня те саме. Вона знову сиділа там, роздаючи речі незнайомцям, і знову посміхалася. Минали дні. Люди звикли до неї, майже ніхто вже не питав, чому, просто брали, що їм потрібно. Лише одна літня жінка якось не змогла пройти повз. Вона підійшла, подивилася в очі молодій дівчині і тихо запитала: «Доню, чому ти все роздаєш? Це ж цінні речі». Молода жінка усміхнулася ще раз, але цього разу в її погляді було щось інше – сум, спокій і якась невимовна ніжність. «Знаєте, пані, я нещодавно дізналася, що мені залишився лише місяць життя, і я хочу прожити цей час так, щоб зробити добро, щоб бодай хтось згадав мене з посмішкою». Старша жінка завмерла. Вона відчула, як мороз пробіг по шкірі. Вона бачила перед собою не просто незнайомку, а людину, яка, знаючи свій кінець, продовжувала дарувати іншим світло. Відтоді вона приходила до неї щодня. Вони пили чай, сміялися, говорили про життя. Молода жінка встигла стати для неї як донька. А потім, одного ранку, її вже не було. Порожнє місце, де вона сиділа, кілька залишених речей і тиша. Вона пішла. Спокійно, у вісні, так, як просила у лікаря й родини, без болю, з посмішкою. На похороні літня жінка стояла біля труни, тримаючи в руках маленьку стрічку з її речей. Сльози текли по щоках, але в серці було вдячність за те, що доля подарувала їй знайомство з такою чистою душею. Іноді усмішка – це не радість, це маска, за якою ховається біль, про який ми навіть не здогадуємось. Якщо ви вірите, що навіть маленьке добро може змінити світ, залиште серце в коментарях.